Малята, ми сьогодні знову з вами поговоримо про професії. З професією лікаря та медичної сестри ми вже познайомились. Всі професії важливі, всі професії потрібні. І сьогодні про одну з них ми поговоримо з вами. А саме це професія водій. Тисни вчасно, гальма й газ, відвезе усюди нас. Для доріг він хлопець свій, за кермом сидить водій. Водій з кермом приятелює, все дорогами мандрує. Правила він знає, на педалі натискає. Отже, малята, водій – це людина, яка керує транспортом. Чи то автобус, тролейбус або трамвай, чи легковий або вантажний автомобіль. Встають водії дуже-дуже рано. Їм потрібно доставити пасажирів на роботу або підвезти якийсь вантаж. У великому місті дуже багато транспорту, який швидко мчить по дорозі. А ми з вами, дітки, пішоходи. Пішоходи та водії повинні бути пильними на вулиці, щоб не сталося біди. Отже, як ви побачили, професія водія дуже-дуже цікава та відповідальна. А ви запам'ятали, хто керує машинами? Правильно, водій.